Власне, у кожного людини є своя робота. Та? В людей, які називаються правоохоронцями, своя робота, у нас комунальників своя, у журналістів своя. Е, ніяких е, підозр, ніяких звинувачень ніхто мені не повідомляв. Те, що десь хтось щось там розслідує, ну хай розслідує, повірте, за ці роки, що я тут працюю, дуже багато об'єктів перевірялися, проводилися розслідування, і так само воно все успішно закривалося, та як ніяких, е, е, ніяких е, слідів злочину та, там не було. Тому в цьому випадку, звичайно, буде так само, тому що я в собі впевнений, як і в своїх підлеглих. А ті люди, які скидують таку інформацію, ну, будемо судити. Адже, ну, це неправильно так робити. Якби була вручена якась підозра, окей, тоді таке можна ширити. Якби було якесь рішення суду про те, що визнано там винним, окей. А це, звичайно, якісь процесуальні справи, їх насправді дуже багато, бо люди роблять свою роботу. Вони шукають, або знаходять, або не знаходять. В даному випадку я на роботі, я працюю, мені ніхто ні в чого не звинувачує. Ну, таке. Ну, трошки неприємно читати таку брехню і, і все інше. Нормальний процесуальний процес, так? Е, приходить слідчий, він щось собі е, уявляє якусь е, дію, і для того, щоб отримати право на якісь вилучення документів, він е, свої фантазії е, несе судді. Суддя його або задовольняє, або не задовольняє. Це процесуальний процес, е, ну, воно йде, хай розслідують, я впевнений в собі. А ті люди, ще раз, які такі от речі поширюють, ну, будемо судити.